Це друга часть, ми вже переїхали. Коротше, я вже була зняла для вас відео, але воно занадто довге було. То я не мігла його виложити. Вибачте. Далі, давайте грати далі. Коротше, це було, як я помилася оце. Як ми познайомились, як ми позбирали яблуко, як ми поїли, як ми забрали е, півників їжу, як ми поскладали, як ми пограли. Дивіться. Чекайте зараз. Зараз я іду і пограю, і ви послухайте цю красоту. Коротше, от така пісня. Коротше, всім. Коротше, не всім па-па-па-па. А я хотіла сказати це, але вибачте. Дивіться, які кролики я ще казала. Я казала. Ну ладно, я вам зараз зроблю довге відео. Таке. Як мій муж пішов з ноутбуком з дітьми там, вот, до баби. Але я це не знімала, як там у бабиних. Ну, тьоті одної. Тут, коротше, ми з'їли. Всяке таке. Ладно. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, всім па-па-па-па. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па-па-па. Всіх люблю, всіх.